Масштабну оборудку із шахрайськими кол-центрами викрило Бюро економічної безпеки. Телефонні пройди ошукали українців на 100 мільйонів гривень. Телефонували людям та сповіщали нібито про виграш у лотереї чи програмі лояльності. Але щоб отримати подарунок, потрібно було оплатити доставку посилки. Зазвичай йшлося про дрібні побутові речі чи сувеніри. Опісля учасники уявної лотереї отримували приз та пропозицію перейти до наступного етапу конкурсу. У фіналі розіграшу обіцяли чималі гроші у 750 тисяч гривень. Щоправда, аби здобути головний приз, потерпілі мали робити нові і нові грошові внески. Втім, головного призу ніхто так і не отримав. Із заявами до правоохоронців звернулися понад 500 осіб. До складу злочинної групи входило щонайменше 15 учасників, 4 кол-центри, залучено більше півтисячі ФОПів і два десятки підконтрольних компаній. Правоохоронці провели понад 30 обшуків у Київській та Чернігівській областях. Вилучили півтисячі одиниць комп'ютерної техніки, мобільні телефони, сервери, документи, печатки та мільйон гривень готівкою. Підозри оголосили 12 громадянам, дев'ятьом вже обрали запобіжні заходи.